Так.
Там сьогодні казала, і вони.
То все, все в процесі, все будете орієнтувати.
А у нас тут
Значить, буде холодно, буде трошки холодно, я включу ці штуки, я їх мусив виключити, бо я дуже розкочегарився.
Так. Ага.
Е, значить так, спочатку організаційні моменти, я не знаю, получилося вам побачити відео, не получилося. Ну, так, е, очевидно, що вони будуть там, в, в групі.
Получилось, получилось.
Е, я, просто, я, я їх відкрию повністю на Ютубі, бо вони частково заприватнені, треба ділитися ссылками, там, коротше, там починається дурдом, ну, дуже незручно. Е, починаючи з цієї, якби, лекції, це називаємо, я буду всі матеріали, бо я вже всі матеріали вже в паперовому варіанті будуть скидуватися туди в групу. Там будуть задачки, там буде ссылки на всі, <clears throat> всі закони, там постанови, які я буду згадувати, все там буде. Ем, значить, рішення судів, все ссылки, все буде, все, все зможете побачити там. Ну, десь я не знаю, я буду пробувати це дублювати, тому що не всі є в контакті, і, ну, я принаймні зробив так, щоб було зручніше. Якщо є люди, які хочуть ходити, і ви десь знаєте, що когось не буде, та, то хай приходять. Тут можна було ще шість чоловік посадити. От. А те, що вони пропустили, вони побачать на відео, тобто, ну, не проблема. Окей, добре. Ми на попередній лекції поговорили про позов і взагалі в чому його суть, і чому треба його добре писати і добре до нього дуже готуватися. Я забув сказати на попередньому занятті, то придумається все, походу, багато чого придумається, приходить в голову. І в нашій всій цій школі юридичної майстерності будуть такі, я це називаю, заповіді молодого юриста. Так, умовно. Скільки буде заповідей, я ще не знаю, бо я ще не придумав. <laughs> Вони придумуються, походу. От я не розказав вам, я придумав. Да? Ну, чи буде їх десять, чи буде двадцять, чи буде дванадцять, чи двадцять два, не знаю. Тобто, з попередньої, попереднього заняття, сама перша заповідь, що ми говорили, це є е, будь фаховим юристом, не зганьби себе і не дай зганьбити себе іншим. Ну, відповідно, якщо ти фаховий юрист, ти, тобі не буде соромно за те, чим ти займаєшся, і ніхто тебе не зможе зганьбити, бо ти, ну, бо ти грамотний, все, ти обставлений. Це, це перша заповідь, так? Друга буде трошки далі. Перш ніж почати сьогоднішню лекцію, коротенький, е, сьогоднішня тема буде, я не знаю, читали в оголошенні, читали, особливості позовно-претензійної роботи, пов'язані з виконанням чи невиконанням грошових зобов'язань, теоретичні та практичні аспекти. Значить, перш ніж перейти до цієї теми, я <clears throat> почну коротенько з двох моментів, які є фактично, ну, основними, які треба знати кожному, і це фактично у всіх процесах. Це порядок доказування.
Е, якщо ми будемо говорити в, на прикладі Цивільно-процесуального кодексу, то це стаття п'ятдесят дев'ята і шістдесята. Це дві статті, які завжди фігурують, там в розділі докази є багато інших статей, але їх ніхто ніколи не згадує. Тобто є в нас, у нас дві статті, п'ятдесят дев'ята і шістдесята. Їх треба знати як «Отче наш», тому що це завжди. Значить, я почну з кінця. шістдесята стаття говорить, що кожен зобов'язаний довести ті обставини і факти, на які він посилається як на підставу своїх позовних вимог або заперечень. Так? Тобто, якщо я, тобто ми говорили, що позов має мати підстави, це потрібно доказати. Якщо я звертаюся до когось з позовом, я повинен доказати, що підстави своїх вимог я повинен доказати. Якщо відповідач заперечує, він повинен доказати ті обставини, що він заперечує. Так? Це обов'язково. Тобто це є наріжний камінь всього доказування. Не може бути такого, що ми будемо говорити, що е, там якісь є речі, що, наприклад, ми їх доказати не можемо. Якщо ми не можемо доказати, значить ми повинні про це мовчати. Так? Тобто це є основа основ всіх процесів і взагалі всіх, всіх вирішення спорів. Якщо ми щось говоримо, ми повинні все підтвердити. Якщо ми не можемо підтвердити, ліпше то не говорити. Наведу приклад, недавно у мене був, правда, це не, не до мене було питання, бо я такого не говорив би. В одному з судів, там це справа про захист честі, гідності, ділової репутації, представник другої сторони, е, ну, він якби там допитував свідків, і там йшла мова про помаранчеву революцію. І суддя його питається, а що таке помаранчева революція? Та? І звідки цей термін, і чим він, ну, не знаєте, та? Ну, наприклад, та? Ну, добре, це є історія, це в книжці з історії вже написано, помаранчева революція. А революція гідності, наприклад, ну, це відносно. Або якщо ми говоримо на щось, якщо ми, наприклад, говоримо, що там ця особа, там, наприклад, злочинець, та? Значить ми можемо це говорити тільки якщо є вирок, тобто є доказ. Якщо в нас такого немає, ми не маємо права такого говорити. Якщо ми говоримо, наприклад, в суді, хтось говорить, що він був п'яний, оцей чоловік був п'яний. Наприклад, звільнили працівника з роботи, бо він був п'яний. Та? Його звільнили, і він судиться за поновлення, він вважає зворотні. І приходить роботодавець, каже, він був п'яний на роботі. Та? Йому тоді зустрічне питання, як ви можете це доказати? Та? Він зобов'язаний це доказати, відповідно, ну, треба було того п'яного десь вести на освідування, там, брати аналізи, ну, все треба доказати. Тобто це, це треба знати, що якщо у вас є докази, або ви знаєте, де їх взяти, або це є речі, які можна доказати, то сміло говоріть. Якщо є речі, які ви ніколи не зможете доказати, і яких доказів не існує, і їх здобути немає можливості, ви... Ще хтось іде? О, <laughs> добре, зараз.
Заходьте. Добрий день. О, бачите, я переживав, що не буде, вже більше людей. Добре, спеціально для вас, я чуть-чуть вернуся. Ми ще толком не почали. Значить, доказування. Доказування в цивільному процесі. Дві фундаментальні статті п'ятдесят дев'ята і шістдесята. Це як отче наш взагалі всього процесу. Кожна особа зобов'язана довести ті обставини і факти, на які вона посилається як на підставу своїх позовних вимог або заперечень. Так? Це означає, що все, що ви говорите, все повинні доказати. Звідси є друга заповідь юриста, яка звучить: все сказане доказуй, тобто все, що говориш, доказуй, а не доведене замовчуй. Не можеш доказати, не говори такого. Тому що ти виставиш себе на, знову вертаємося до першої заповіді, виставиш себе на посміх і покажеш, зганьбишся як фаховий юрист, тому що тобі суд скаже: слухайте, що ви говорите, ви це можете доказати? Ні, то не говоріть. Ну, якщо ти е, звинуватиш когось в чомусь навіть в суді і не зможеш це доказати, то це не тільки буде м, недотримання тої вимоги, можуть подати на тебе в суд за захист честі, гідності, ділової репутації. Тобто це треба знати, це основа основ. Це є стаття, яка згадується в дев'яносто дев'яти відсотках судових рішень всюди. Це є основа, на якій стоїть все доказування. Все, що ти говориш, все повинен доказати. Якщо ти не можеш доказати, не говори цього. Зрозуміло, так? Стаття п'ятдесят дев'ята. Вона називається «Допустимість доказів». Е, говорить, що не можуть бути допустимими доказами, тобто докази є недопустимі, які здобуті з порушенням закону, наприклад, якимись недозволеними методами, наприклад, прослуховування там якесь там, чи, ну, чи стеження, ну, це недопустимі докази. У мене була ситуація, ну, це дискусія насправді. Позивач з відповідачем спілкувались по телефону. Це роботодавець і працівник. Працівник подавав позов до роботодавця про незаконне звільнення з роботи. Вони спілкувались по телефону. Е, і там були ті речі, які дійсно можна було використати в суді, щоб поновити людину на роботі. Позивач записала вроді би свою телефонну розмову на диктофон свій власний, так? Відповідно, потім це на диск. Представивши це суду, суд не, не взяв цей доказ, взагалі не взяв, бо він є недопустимим, тому що він, ну, ніхто не має права записувати чужих розмов, тому що там друга людина. Ну, це дискусія, я, ви собі десь, може, запам'ятаєте, не запам'ятаєте. Існує, крім каналу нашої школи, існує відеоканал юридичної компанії Peritus Consulting. Так? Якщо ви в Ютубі напишете Peritus Consulting, ви попадете на канал нашої компанії. Там є відеоконсультації, і одна з них називається консультація на тему зйомка представників влади І чи це дозволено, чи це не дозволено. Так? Ну, тобто я там розповідаю на прикладі європейської практики, чому можна сміло знімати працівника ДАІ на камеру, на телефон, записувати його, і це буде доказом. Ну, це окрема тема. Це є. То ви не можете представляти, та, наприклад, в мене був клієнт, він судився з жінкою за, ну, там, сімейні питання, порядок виховання дітей, там, і так далі, і так далі. І він мав на руках документ, що жінка є психічно хвора, що в неї там епілепсія, бо він її колись возив в Київ на обстеження, в нього така довідка є. Її можна було представити, тому що наявність психічного захворювання може становити небезпеку для дітей. Але проблема, де ми це взяли? Розумієте? Тобто це є ця медична таємниця. Ми не можемо це легалізувати. Тобто навіть якщо ви маєте такий документ, ви, ви повинні знати, що ви не зможете його сюди вставити тільки із-за того, що ця стаття говорить, що це не можна. І в цій статті є друга частина, яка згадується всюди, так само, як тут, в дев'яноста дев'яти випадках зі ста судових рішень. Частина друга. Я чому це говорю? Бо вся подальша лекція буде ґрунтуватися на цих двох статтях. Частина друга статті п'ятдесят дев'ятої Це Пе Ка, так от напишемо, щоб було зручніше, говорить, що якщо законом встановлено, ну, я не дослівно там <laughs> не скажу суть те саме, якщо законом встановлено, що певні обставини мають бути доказані тільки такими речами, тільки, ну, тільки певними, певним способом, то ніякий інший спосіб не може це доказувати. Так? Тобто, якщо згідно закону, ну, я не буду забігати наперед, я просто розкажу, що згідно закону ем, певний факт може доказуватись тільки так, як говорить закон, так? То інші подібні способи не підходять. Інші подібні способи – це недопустимі докази. Тобто це є частина друга. Це є е, наріжні камені взагалі усіх спорів, процесів, вони е, є аналогічні, е, вони є аналогічні в господарському процесі і в адміністративному судочинстві, ну, у кримінальному процесі не так, там зовсім в іншу сторону. Просто в них номера статтів, статей інші. Ну, є ще там стаття, наприклад, шістдесят перша у нас, яка говорить, що не потребують доказування факти, визнані судом загальновідомими, або ті, які не оспорюються сторонами, або ті, які встановлені рішенням суду у цивільній, господарській, кримінальній, адміністративній справі, але за умови, що обидві сторони брали участь. Якщо я суджуся з кимось, та, і на підтвердження своїх вимог оцих представляю рішення суду, яке набрало законної сили, але стороною в тому рішенні суду не була та друга сторона, то все одно я повинен це доказувати.
Тому, коли ми будемо в майбутньому, в подальших заняттях говорити про тактику і стратегію кримінального процесу, цього, sorry, цивільного процесу, ви зрозумієте, в чому є вигода цієї речі. Тому що, знову ж таки, є певні речі, які отут ми не можемо доказати. Так? Значить, нам треба буде, я так трошки так забіжу, потім про це детальніше, для того, щоб у нас є інформація, ми її не маємо зафіксовано ні в якому носіях, і вона фактично є недопустима. Нам треба так, щоб вона стала доказом в плані шістдесятої. Що нам треба робити? Нам треба породити окремий спір, окрему справу, і так, щоб ця річ була отут сфігурувала, і вона стала зразу допустимою. Розумієте? Тобто, наприклад, був випадок, коли був судовий процес, ну це вийшло так спонтанно, це ніхто не планував, судилися е, мешканці квартири, умовно, це, ну, там був спір, що це квартира в гуртожитку, з організацією одною, яка не хотіла давати довідки на приватизацію. Це ще було в дев'яностих роках, ну не важно. Суд їм відмовив в позові, бо там не було підстав, ну я не буду вникатися. Але суд написав одну фразу. Суд дав трактовку. Суд в тому рішенні написав, що суд вважає, що ця кімната це не є кімната як гуртожитківська, а це є квартира. Все. Цього було достатньо, щоб в подальшому спорі іншому, наступному, використати цей аргумент. Все, написано було. Ну, я би, ми не могли би ми по-іншому це аргументувати. Тобто, це є основа доказування. Значить, зараз ми переходимо безпосередньо до теми, і тому я буду за це згадувати. Тобто, все сказане доказуй, недоведене замовчуй. Це означає, все, що ви говорите, повинні бути готовим доказати. Якщо ви не готові, то ліпше такого не казати. Бо переважно е, це люди, які не мають юридичної освіти, бо ніколи які не були в суді, там викрикають, там, ага! Там <laughs> був суд, було дуже... Це людям дуже тяжко пояснити, ну, насправді, які не мають юриспруденції відношення, просто. Особливо жінкам <laughs> сварливим. Е, в мене була клієнтка, е, вона судилась, ну, ми якби стягували аліменти з чоловіка її, який покинув її. От в тих сімейних справах такі можна зустріти приклади, що можна серіали знімати. І всякі є альфонси, шахраї і так далі. Ну, коротше, він хотів обдурити, не вийшло, він пішов, дитину лишив, ну і ми стягували аліменти, і була там певна задача. Я, наступне, до речі, заняття буде про сімейні такі штучки, я вам розкажу, яка була тактика.
Ну і там судяться, він якісь там заперечення подає, щось пояснює, що я не маю доходів там, наприклад, там, да. А є її мама. Я хочу, щоб ви в суді встали і сказали, що його мама має машину. А як мама може мати машину, як мама пенсіонер? І взагалі, мама стоїть біля польського посольства, рішає візи. Я кажу, слухайте, ви можете це доказати? Ні, але я це. І почалося. І я кажу, слухайте, ну куди ви, куди ви біжите? Та, це важко людям пояснити. Якщо ви знаєте це, ви, якщо ви дотримуєтеся другої заповіді, перша заповідь буде завжди сильні. Ви себе ніколи не зганьбите і не дасте зганьбити себе іншим, бо ви будете фаховий юрист. Все, крапка. Супер. Це перше, що ви повинні пам'ятати. Так, тепер витираємо це і переходимо безпосередньо. Те, що вам треба знати, дуже актуальна штука. І без практики такого ніколи не вивчите. Усі, я впевнений, з вас тут, і навіть, може, тих, кого нема, люблять гроші, правда? Всі люблять гроші. Ну, людина природньо має любити гроші. Але треба любити не тільки гроші, а й їх рахувати. Так? До речі, доказаний факт вченими, що коли людина рахує гроші, неважно, чи свої, чи чужі, в неї піднімається настрій. Рекомендую кожного дня зранку перед виходом на пару порахувати гроші. Свої, батьків, друзів, просто дай мені порахувати. І так помаленьку. Піднявся настрій, так? Ну, як юристам вам не доведеться рахувати гроші так, ну, в, в нас справжнім то бухгалтерам треба, але вам доведеться гроші рахувати в спорах, які трошки було тут з підсказками, сьогодні дуже багато цифр буде, трошечки математики, але це ви повинні знати. Буде, треба буде правильно рахувати, обраховувати, тому що на цьому все стоїть. Багато хто неправильно рахує. Дивіться, я вам навожу статистику зараз. Дуже цікава статистика. Я її буквально сьогодні зранку написав, я сам був в шоці. Ніколи не задумався. Державна судова адміністрація кожного року узагальнює судову статистику. Там куча різної звітності, там немерено. Значить, в основному спори у зв'язку з виконанням чи невиконанням грошових зобов'язань виникають з чого? Якісь там кредити, позики, щось. Ну, в основному, це саме популярне, так? Значить, беремо статистику. Значить, було, було розглянуто за тринадцятий рік, навіть не розглянуто, а взагалі було справ у судах, дев'ятсот шістдесят вісім тисяч. Майже мільйон. Майже мільйон. З них спорів, які виходять з договорів позики, кредиту, банківського вкладу і подібного, є дев'ятнадцять процентів.
дев'ятнадцять відсотків усіх справ позовної, позовного провадження, які в судах розглядаються, цивільних, будемо говорити про цивільні, господарські це інше, дев'ятнадцять відсотків. Тобто, подумайте, кожна п'ята справа в суді – це є те, про що ми будемо сьогодні говорити. Так? Вдумайтесь, двадцять відсотків. Більше мають тільки сімейні спори. Там тридцять чотири, якщо не помиляюся. Тобто дев'ятнадцять. Значить, що говорить статистика далі? За дві тисячі тринадцятий рік з тих дев'ятнадцяти відсотків задоволили позова, позивачів, сімдесят чотири, сімдесят чотири відсотка були задоволені. Ну, якби сказати по-простому, виграли. сімдесят чотири відсотки позивач виграв справу. Задоволили його позов. А тепер цифри. Всі суми позовних вимог сплюсували докупи і вийшла загальна сума всіх позовних вимог по всіх справах, пов'язаних з кредитами, позиками і так далі. Вона вийшла, знаєте, яка? Я вам зараз напишу, щоб було цікаво, конкретно. сорок вісім мільярдів гривень. сорок вісім мільярдів. Е, ви знаєте, скільки український бюджет має? Державний бюджет приблизно. Я вам скажу, щоб ви довго не шукали. чотириста мільярдів. Бюджет України. Ну, приблизно, то в дві тисячі чотирнадцятому році. Це є дванадцять відсотків бюджету. Коли в нас кажуть, що в нас в країні криза, та, що в країні криза, що люди не мають грошей, та як не мають? сорок вісім мільярдів тільки десь в боргах, позичив хтось комусь, це ж ніде не ділося. Тобто ви повинні зрозуміти, що гроші ніде не діваються. Якщо в мене лежить, наприклад, сто гривень в кишені, я зараз піду на сто гривень.